дев'ятого березня уся Україна святкувала двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка. До цього великого дня готувалися і на Закарпатті. Розпочалося святкування з народного віча біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Кілька сотень ужгородців прийшли, аби вкотре згадати про вклад поета в культуру України.
Зрозуміло, все, всі роки, весь час з'єднували українців, допомагали їм переживати важкі часи. Дійсно, наприклад, Тараса Шевченка, читаючи його поезію, можна зрозуміти, що дійсно він був пророком України.
Виховувалася на шевченківських віршах. А діти, коли в мене народжувалися вже в Ужгороді, так ми купували кобзарі і підписували.
На честь свята ужгородські священники провели урочисту літургію. Представники духовенства кажуть, двісті років від дня народження Тараса Шевченка – вагома подія для кожного громадянина України, особливо в нинішній ситуації.
Знову залишається сказати щось нове і щось важливе. Тому що, дорогі мої, пророки не вмирають. Згадаймо слова Тараса Григоровича Шевченка. Моліться, браття, бо за нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла.
Опісля представники Закарпатської обласної адміністрації та обласної ради поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, а продовжили святкування на площі Народній вокальні та хореографічні колективи. Ввечері ж на ужгородців чекав концерт, присвячений двохсотріччю.
Концерт, який базується на е, життєвій біографії Кобзаря, який базується на його творах, на його творчості. Ну і, безперечно, е, концерт, він ще й відтворює творчість Закарпаття, яку даруємо ми, уклінно приносимо е, як вдячність за його геній.
На сцені виступив народний хор «Кантус» разом із акторами музично-драматичного театру. Вони виконали уривки з Катерини та Назара Стодолі.
Будемо створювати таку атмосферу своїм супроводом, музичним супроводом. Звичайно, це будуть відомі, відома музика на слова Шевченка. Це його заповіт, не заповіт, вибачте, а це і думи мої, і це садок вишневий коло хати. І, тобто знайомі мелодії, які дуже добре лягають на, на текстовий ряд, які подають актори.
Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивися тепер на матір, на свою Вкраїну. Степи мої запродані, сини на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає.